Коротше, зібрались ми якось йти в похід. Ясне діло, що треба було якийсь зробити перекус, тому ви бачите на відео, що я роблю. Це був стейк, яйця з грибочками, все це гарно я запакувала в духовці. Я ще запекла грінки з сиром. В общем, такий у нас получився обед. Похід і чотирьохмісячна дитина — це якесь таке нереальне комбо, як на мене, тому я відговарювала Віталіка від цієї затеї. Але він сказав, що все буде добре, і він буде носити Енку в слінгу цілий день. І він носив Енку в слінгу цілий день. І щоб ви собі понімали, ніхто нікого не трогав, ми собі йдемо спокійно по жарі, і тут ми бачимо перед собою річку, і нам треба перейти її вбрід. Це був самий найкрутіший момент. В общем, це було дуже неперевершено, мені дуже сподобалось, тому що така холодна водичка, ти заходиш, кістки німіють. В общем, хтось взяв шубовснув ту воду, але так то було дуже класно. Розпаковка чек, і ми всі прийшли обідати, а перед цим я з Віталіком заблукали і бачили дикого лосося. <laughs> Ну а тут Самуїл ділився з нами своїми нагетсами, наче з Макдональдсу, і ми були дуже щасливі поїсти їх в якійсь глуші на Чортківщині. В общем, ми ще пофоткались, поспівали, полазили по водоспадах і вернулися до машини. Ну а весь загін вирушив далі йти лісами, полями, обривами, кукурудзою, когось навіть покусали бджоли. В общем, було дуже жалко того хлопця. В общем, це все в них зайняло приблизно 6 годин, а ми поїхали об'їздом 30 кілометрів до точки призначення. Якщо я і Віталік ледь дотащили ноги, а ми йшли десь 3 години по жарі, то уявіть собі тих, хто йшов в два рази більше по жарі, ще сильніший. Але нічого, дивіться, що вони зараз будуть робити. Подивіться, подивіться. Звісно, грати в волейбол, а далі ще жорстче, далі грати в футбол. Я не знаю, звідки вони брали сили, чесне слово. В общем, ми тут грали, сиділи, лежали і в кінці поїхали додому. Хотілося вже дуже спати, прям відключитися, але Енка рішила, що вечір для неї, і вона веселилася цілу ніч, через то я не виспалась. Хе.